Опалення у нас відсутнє з 27 січня. Прийшли платіжки 1300 гривень. Тут у мене знайома з 58-го дому, у них начислено 1800 гривень. Але більшу частину місяця опалення в нас не було. В квартирах 12-13 градусів. Тому ми й прийшли, щоб нам зробили перерахунок і сказали, коли у нас з'явиться тепло.
У нас надзвичайна ситуація, морози і 600 будинків, садочки, школи, лікарні, всі без опалення. Де ця надзвичайна, відділ надзвичайних ситуацій, що він робить? Де влада, що вона робить нашого міста? Як вона нас захищає, як вона нас рятує? Немає? Тихо, мерзнемо далі. І саме якби не громада міста підняла це питання, вони просто його замовчували. І ми продовжували б уже тиждень мерзнути. І нікому б до цього не було діла.
Ми відповімо на всі питання. Технічний директор і ТЗП голови правління, на жаль, зараз немає їх на місці.
Ви знали, що ми сьогодні тут будемо. Ви знали.
Звичайно,
І знали, що буде багато людей.
звичайно, є я для вас.
Ну, добре, тоді одягайтеся і виходьте, і будете відповідати.
Є я для вас.
Одягайтеся і виходьте.
Вийде ще технічна дирекція, і ми готові відповісти.
Все, ми вас чекаємо тут.
Ви розумієте, що це дуже шумно і дуже...
Ні, ні, народ чекав довго.
Чекайте.
Ми вже другий рік чекаємо.
Ми готові вас вислухати.
Ні, ні, ні.
Виберіть, хто буде представляти інтереси, і ми відповімо на всі ваші запитання.
І ще раз ні. От давайте так.
23-й день ми без опалення, живемо по Січеславській вулиці, вдома 16 градусів з обігрівачем. За опалення нарахували 2000 гривень. Тому ми, звісно, вийшли на цей протест. Або перерахунок і виключайте це опалення, або опалення поверніть в будинки. Троє дітей мерзнуть, всі одягнуті.
Саме зараз тут відбувається Як то кажуть, акція протесту мешканців нашого міста проти свавілля нашої влади і теплоцентралі. Тому що вже майже тиждень 600 будинків, це за офіційною інформацією, 600 житлових будинків, а це ще і школи, і лікарні, і дитячі садочки без опалення. Якщо температура на подачі 30 градусів, у мінус 8, у мінус 10, тиску немає, ми тими 30 градусами гріємо підвал. То, звісно, і влада про це мовчала. 4 доби, поки вже громадськість не почала оприлюднювати цю інформацію. Мовчали і покривали цю інформацію. Це взагалі вже нонсенс, нас просто заморожують.
Наша задача – сохранить живучесть объекта, сделать так, чтобы объект не остановился, чтобы мы не разморозили систему. Поэтому мы выдаем в теплосеть температуру, которую можем на данном этапе выдать. Сегодня это 49 градусов Цельсия на сегодня, на утро. Больше не получается этим оборудованием поднять температуру.
Котельня працює на максимальній потужності, яке вона може зараз видавати. Стан обладнання незадовільний. Те, що ми казали. На сьогоднішній день в сеть подається температура 59, ой, 49 градусів. Зрозуміло, що до будинків доходить менше. Ті, що ближче, більше, ті, що далі, менше. Це зрозуміло. На даний час ми, на жаль, не можемо покращити ситуацію. Як я вже звернув увагу, це пов'язано з обладнанням. Що ще додати? На міжопалювальний період запланований великий ремонт, капітальний ремонт котлів, мереж, що в свою чергу має покращити ситуацію з теплом в місті.
Коли очікувати ремонту хоча б тимчасового від цієї котельні? Хоч коли параметри будуть більш-менш стабільні?
Ми не можемо зупинити котельню в опалювальний період. Якщо ми її зупинимо, мережа і котельня замерзнуть. І тоді опалювальний сезон закінчиться.
Угу. Зрозуміло. Значить, ну, якщо перефразувати ваші слова, то такі параметри ми очікуємо до кінця опалювального сезону.
Ми прикладаємо всіх зусиль, щоб ці параметри збільшити.
Ні, ви давайте не завуальовано, а саме конкретно.
Я не можу вам прогарантувати те, що ви хочете.
Будь ласка, ви ж самі сказали, що ви не можете надати якісну послугу. Не можете? Не можете. Але ви нараховуєте за цю неякісну послугу гарні гроші.
Що нам з цим робити? Ми платимо за електрику, за обігрів і за холодні батареї. Ви розумієте, в яке матеріальне становище ви ставите мешканців першої котельні і взагалі половини міста?
Теплоносій подається нижчу температуру, ніж потрібно, але він подається. Якщо б він не подавався, ситуація була б гірша.
Тиск, який ви... А ти
Опалення у нас ще з того року як не було, і цей рік так само не було. Все перерите, все перекопане, рахунки виставляють за облачні, нам за січень місяць виставили рахунок 2700. При тому, що у нас опалення практично не було. Неділя нема, один день є. Потім так само пишемо, визиваємо, пишемо акти. І написали акт. Мені прийшов рахунок 2000, ну, естественно, я розумію, що такої суми не може бути. Я приїжджаю в теплоцентраль до абонентського відділу, говорю, роз'ясніть мені, будь ласка. Я говорю, писала акт, ну, на перерахунок, що така сума виходить. А вона мені показує, оце така сума, от стільки ви гілокалорій, типа, использували, от ви вам перерахували 11 гривень. Я говорю, 11 гривень з цієї суми, да. Отакий у нас перерахунок, 11 гривень. За 11 гривень ти навіть булку хліба не купиш.